Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник.
Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, то в бомбосховищах радіють, від тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство не зникай.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away.
It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Сьогодні ранок такий дивний, у дворі школи через мить, такий знайомий, такий рідний, останній дзвоник задзвенить.
Наступнім вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити щоденний. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Ну от і все. Останній день навчання. Шкільна лінійка, ще один урок. Слова напутні і слова вітання. Прощальний і останній наш дзвінок.
Дитинство й юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли. Сьогодні ми до цього підійшли.
Учителю наш, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклін до землі.
За працю величну, за ночі безсонні, за любляче серце спасибі тобі.
За все, що сказано невчасно, за все, що зроблено не так.
Без заперечення завчасно скажу тихесенько пробач.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації. Поки серце б'ється, моя країна б'ється.
Швидко плинув час, рік за роком і дорослі ми. Сумно й весело, та позаду вже шкільні роки. Нас навчали, що прагнули до знання йти, йти до мрій своїх, хоч бувають нелегкі шляхи.